На Львівщині запрацював у тестовому режимі пілотний проект із запровадження електронного квитка у приміських та міжміських маршрутах. Наразі валідатори, що дозволяють розраховуватися банківською карткою, підключили лише у автобусах, що курсують до Рава-Руської територіальної громади. Водії ж кажуть, що система працює, але наразі важко оцінити її у повну силу.
Ще не було такого напливу, ми ще, розумієте, не можемо два, три, один або взагалі ніхто не може платити на день. То як буде наплив, тоді вже будемо бачити, як воно покаже. Їдеш собі карточку, чи людина сама приклала, я таки нажав, ага, тариф і вибив, скільки вартість, і успішно.
Пасажири розповідають, що переваги у такій системі очевидні, але все ще є питання до того, як вона працюватиме надалі.
Ну, я думаю, що це буде набагато зручно, чим стояти в чергах, в касах і оплачувати цей. Ну, тому для молоді це буде супер, а для старших людей, думаю, все рівно будуть оплачувати в касах.
Мене просто цікавить, як будуть пільговики їздити, як квиток. Яким чином? Де вони білети будуть брати, де що, як пільговики? Бо я сам пільговик, ну, як би їздив. Заявку хто буде давав.
Нагадаємо, це все ще на етапі тестування. Є навіть додаток на смартфоні, який відслідковує ваш маршрут та оплату проїзду. Надалі планується запровадити систему, яка дозволятиме фіксувати момент посадки пасажира та його виходу з маршрутки, що оптимізує процес списання коштів за послуги перевізника.
В тестуванні приймає участь зараз будь-який громадянин, який користується послугами перевезень перевізника ТЗОВ «Автосвіт». Тобто це були і старші люди, і молодші, і оплати проходили як банківськими картками, так і токенами так званими, тобто це мобільні гаджети. В принципі, на даний момент всі нюанси, які були виявлені, тому що, наприклад, специфіка перевезень даного пасажира полягає в розташуванні маршрутів досить близько до кордону. Відповідно, там були зі зв'язком якісь деякі нюанси, але на даний момент вони всі є виправлені.
До липня цього року планується, що усі маршрутки Львівщини матимуть подібні валідатори. Також врахували і питання щодо пасажирів, які користуються пільгами.
Паралельно до кінця року буде діяти так званий перехідний етап, тобто буде працювати і банківська карта, буде працювати оплата готівкою, так як це було і до цього. Пільговики будуть наразі проїжджати на підставі тих посвідчень, так як вони це здійснили до того. Але ми будемо далі працювати з кожною громадою, де громада фактично буде в інвестора замовляти, формуючи реєстр пільговиків, розуміючи їхню кількість, замовляти в інвестора певну кількість пільгових карт.
Наразі лише 26 маршруток мають такі валідатори. Посадовці також додають, що з часом, коли система буде повноцінно працювати, то проїзд за електронним квитком буде коштувати дешевше, ніж за готівку. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, ПравдаТУТ Львів.